I can tell you're looking at me, I know what you see. Any closer and you feel the heat.
GG.
You don't have to pretend that you didn't notice me. Every look will make it hard to breathe.
R X.
Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ви потрапили у мій новий влог про мій четвертий день у Буковелі. Це вже передостанній день. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити останній влог з цієї поїздки. Ну а я бажаю вам гарного перегляду.
All we need is somebody to lean on.
Ну що ж, друзі, четвертий день в Буковелі почався у мене з того, що я прокинулась, одягнулась і, як завжди, пішла на сніданок. Що ж я ще можу робити зранку? На цей раз я вибрала, що я хочу їсти дуже-дуже швидко. Я вибрала ось такий класний сніданок з сосисками, яєчнями, сиром і маслом, а також ось такі чудові млинці. Вони були дуже-дуже смачні, а також я попила каву. Коротше, сніданок був просто вау. Потім я вийшла на вулицю подивитися, що там і як. Побачила, що басейн працює, тому я пішла купатись. Ось так я виглядала вже після купання. А потім ми вирішили піти до бабусь у номер, і вони нам показали, який класний букетик вони зібрали біля лісу на оглядовому майданчику. Вони нам дали його, так би мовити, і ми пішли обідати. На обід у нас сьогодні був бограч. Неймовірно смачний. А потім я посиділа на балконі і поїла карамельного попкорну, одягнулася, і ми пішли на цей оглядовий майданчик, де були мої бабусі, щоб подивитися, що там і як. Я йду в шльопках. Все через те, що коли я ходила гуляти в Буковель другий день, то мої кросівки просто розлізлися. У них порвалась підошва, тому у мене немає кросівок і приходиться йти в чому приходиться. Ось так ми йдемо на ось таке возвишення. Це не прям ліс, ми просто будемо біля нього, хочемо трошки подивитись на пейзажі. Подивіться, який чудовий вид звідси відкривається, дуже гарно. Ми присіли на бревно <laughs> просто звичайне, бо сидіти вже ніде. А підйом дуже-дуже крутий, іти дуже складно, тому хочеться трошки перепочити. Особливо після дощів, які були декілька днів тому, дуже важко йти, оскільки дорогу, так би мовити, трошки розмило.
Потім нам попалась така калюжа, в якій ми зустріли лягушечок. Вони були дуже милі, але це була калюжа. Їх було, мені здається, 3 штучки, але було прикольно за ними трошки понаблюдати. Але насправді розглянути їх було важко, бо вони були доволі маленькі. А ось і ці самі квіти, які здавала моя бабуся. І ще якісь незрозумілі цвітіння, ростіння, коротше, щось неясне. Ну і ми вирішили довго тут не затримуватись, оскільки доволі жарко і хочеться вже повернутись в готель, але зовсім ненадовго, тому що після цього ми вирішили, що хочемо одразу піти в ресторанчик «Дон Япон». Це така невеличка піцерія в центрі Буковеля. Тому зараз ми йдемо в готель, щоб переодягнутися, і одразу зі всіма разом підемо в цю піцерію. Ми там вже були 3 роки тому, і ще коли мій тато був живий, ми всі разом там були і замовляли там багато чого, і піцу, і суші, і коктейлі, тому повернутись туди – це прям така ностальгія і навіть трошки так стає сумно на душі. Але, чесно, я вам рекомендую цей ресторан, оскільки він дуже класний, але насправді там доволі подорожчали ціни. Тому ми вирішили замовити собі на цей раз тільки коктейлі. Така прям ностальгія. Але, до речі, хочу сказати, що меню у них дуже-дуже велике. Є як основні страви, так закуски, гарніри, м'ясо, стейк, піца, суші, сети суші. Коротше, дуже багато чого, тому ви можете вибрати що завгодно на свій смак і вибір. І, до речі, інтер'єрчик у цього ресторану також дуже-дуже класний. Я вирішила собі замовити коктейль «Ягідний мікс». Коли я була в минулому році, точніше, ні, не в минулому, а 3 роки тому, то я замовляла собі тропічний мікс. До речі, коктейлі тут є і алкогольні, і безалкогольні, тому є насолода і для дітей, і для дорослих. Ми трошки зачекали наше замовлення. Було трошки сумно там сидіти, оскільки згадувала часи, коли тато був живий. Навіть згадала, що робила тут фотографії колись, тому стало справді доволі сумно.
Але потім нам принесли наші коктейлі. Подивіться, як класно вони виглядають. Подача тут супер. Сам коктейль мені дуже сподобався, він був дуже смачний, справді, ну, просто супер. Дорослим їх коктейлі також сподобались, тому можете брати, не переживаючи, оскільки це, напевно, вже ми спробували тут половину коктейлів з меню. І всі вони були смачні. Ми ще трошки посиділи і потім пішли. Ось цей оглядовий майданчик, де ми з татом колись фотографувались. Прям дуже сумно стало. Але потім ми прийшли в наш готель вже нормально поїсти з нормальними цінами і замовили собі ось такі бельгійські вафлі з морозивим топінгом, а також ось таку гарячу сковорідку з картоплею, овочами та медальйонами зі свинини. І ввечері я просто вирішила посидіти на балкончику і поспостерігати за цим чудовим видом. Ось так і закінчується цей влог. Дякую за перегляд!